Невисказані слова можуть викликати біль та напругу у горлі. Давайте зробимо практику «Язик-мандрівник» на зняття горлового блоку. Сядьте зручніше та відчуйте шию, щелепу та горло. Дослідіть язиком із закритими губами свою ротову порожнину. Приблизно так. Дослідіть зуби, ясна, піднебіння, щоки, губи зовні, підборіддя, куди дотягнетесь язиком. Відчуйте. Промніть та промасажуйте руками свою шию, щелепу. Мабуть, трішечки міцніше. Та відчуйте, що вона хоче сказати. Вона має право говорити. Якщо ми приділяємо увагу нашому тілу, то блоки і зажими зникають. Ви маєте право говорити. Ви маєте право проявлятись. І відчуйте, що змінилося після практики «Язик-мандрівник».